Вітаю! Це дайджест найцікавіших моментів недільного випуску «Фактів тижня».
Природа погрожує апокаліпсисом. Чого чекати далі?
Рудий дощ в Україні. Помаранчева Греція.
Це наслідок піщаної бурі, яка несе пісок із Сахари.
І Китай у воді. Із чим пов'язані такі надзвичайні природні катаклізми? І яких сюрпризів від природи чекати надалі? Виною всьому зміни клімату і війна, розв'язана Росією.
Ці масштабні обстріли, наприклад, які зараз відбуваються ем, з боку Росії в напрямку України, це просто колосальні викиди парникових газів. Коли в атмосфері накопичується критично велика кількість парникових газів, можуть початися незворотні зміни клімату.
Вже зараз через надлишок вуглекислого газу середня температура на планеті зросла майже на один градус Цельсія. І саме це, на думку вчених, призводить до більш масштабних природних катаклізмів. Подібні аномалії можуть почастішати.
Пилових бур в Україні, в тому числі, буде набагато більша кількість вже найближчими роками.
А відтак варто готуватися і до нових загроз.
Поряд з трагедіями війни ми щороку будемо вбачати велику кількість неприродних, не характерних для України явищ. І коли говорять про зміну клімату, це не лише от те, що ми бачимо сьогодні, пісок змішаний з дощем. Це ще можуть бути нові види плазунів, я не хочу нікого лякати, але отруйні павуки не характерні для України. Тому зміна клімату – це досить серйозно.
Прогноз на майбутнє невтішний. Перш за все, кількість повеней у світі може збільшитися ще.
Нашим З С У допомагатимуть літаки Казахстану.
США через офшорні компанії придбали вісімдесят один списаний літак у Казахстану. Така інформація днями розлетілася мережею. Гучний заголовок, чи не так? Але якщо це правда, покупка дуже дивна. На озброєнні американців немає радянської техніки, про неї штатам вже все давно відомо. Перенесемося до Казахстану. Військовий аеродром Жетиген. Тут зберігаються радянські МіГи та СУ. Цим літакам по сорок-п'ятдесят років. Вони вже вичерпали свій ресурс.
І більша частина цих типів літаків, вона на сьогоднішній день також е, перебуває на озброєнні Сил оборони України. Тобто теоретично, звісно, існує можливість, що частина цих запчастин може бути е, використана е, для передачі у вигляді допомоги Україні.
Практика авіаційного канібалізму, коли один літак стає донором деталей для іншого, не нова.
Почалося. Щури Кремля поїдають одне одного.
Чим ближче до фейкової інавгурації Путіна, призначеної на сьоме травня, тим більше почало хитати вежі Кремля. То російський олігарх Потанін несподівано переносить свій бізнес до Китаю, то слідчий комітет Росії заарештовує гаманця Шойгу. В оточенні бункерного почалися дивні процеси. Заарештованому за хабарництво заступнику міністра оборони Тимуру Іванову тепер вже начебто закидають держзраду.
Крісло захиталося і під його шефом Шойгу. Кажуть, це все витівки секретаря Радбезу Р Ф Патрушева, сірого кардинала, відповідального за підкилимні схеми Кремля. Клан силовиків останнім часом був дуже незадоволений зростанням впливу армії. От і почав чистки. Причому це лише верхівка айсбергу. Далі буде.
Може бути там перерозподіл, наприклад, в Генеральній прокуратурі, може там генпрокурора Краснова зняти. Я не виключаю, що можуть міністра внутрішніх справ Колокольцева теж посунути з посади.
Ключовою фігурою кремлівського угруповання стає секретар Радбезу Р Ф Патрушев. Судячи з усього, тепер він визначає кадрову політику Кремля.
Останній дін-дон. Кадирову знайшли заміну.
Очільник Чечні тужиться в качалці, аби довести, немає тяжкої хвороби, про яку написала «Нова газета Європа». Чутки про поганий фізичний стан Кадирова ходять вже кілька років, але він досі живий і вгодований. Навіть зі смертельною хворобою Кадиров може бути при владі роками, якщо не десятиліттями. Але російські ліберальні медіа запускають версію про ймовірного наступника – Апти Алаудінова.
Апти Алаудинов, который по уши замаран в украинской крови, в чеченской крови.
Раніше Кадиров міг абсолютно все. Тобто, в принципі, його всі боялися. Станом на зараз йому сказали, що вседозволеності більше не буде.
Кремль розглядає заміну. Серед найбільш обговорюваних ще два прізвища.
Магомед Даудов, да, председатель парламента. Тот же Адам Демельханов, ну, вы его видели, да. Это человек, который бегал по Мариуполю, там устраивал вот эти все цирки впереди оператора.
Та хто б не став наступником за правління Путіна, він, безперечно, буде маріонеткою Кремля.
Не лише США. Рекордна допомога від Великої Британії.
Пакет допомоги від США містить снаряди для артилерії калібрів сто п'ять і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а також для систем «Хаймарс», бойові машини піхоти «Бредлі», автомобілі з протимінним захистом і універсальні транспорти «Хамві», протитанкові і протипіхотні міни, антидронові засоби, авіаційні ракети і обладнання для аеродромів. Ще до моменту історичного підпису частина військової техніки вже була доставлена в Європу, як ці Бредлі, які очевидці побачили в Польщі, вже на вантажних платформах. На тлі повідомлень про військову допомогу від США якось непомітно пройшла новина про рекордну поставку від Великобританії на півмільярда фунтів стерлінгів. Це ракети для систем П П О і крилаті ракети Storm Shadow. Загалом тисяча шістсот одиниць всіх ракет, Б М П «Хаски», а також броньовані автомобілі, шістдесят човнів і катерів, чотири мільйони набоїв.
Керченський міст буде знищено. США дали дозвіл.
Російське П П О в тимчасово окупованому Джанкої. У вас шість пропущених, а ваші С чотириста віднині купа металобрухту. У західних ЗМІ припустили, що доставити бавовну допомогли ракети «Атакмс» для систем «Хаймарс» з дальністю понад триста кілометрів. І це дуже погані новини для російської П П О в Криму.
Якщо не буде працювати комплекси перехоплення повітряних об'єктів, такі як С чотириста та С триста та Р Л С до них, то і фактично не буде повноцінного захисту повітряного простору над Кримом. Для цього потрібно мінімум тридцять ракет «Атакамс».
У Білому домі вже підтвердили, значна кількість таких ракет прибула в Україну ще в березні. Нью-Йорк Таймс також повідомляє, для того, аби посилити тиск саме на півострів. Без комплексів П П О беззахисною залишиться і головна окупаційна споруда Криму – Керченський міст.
Р Ф атакує пасажирські літаки у Європі.
Тисячі британських рейсів атаковані надзвичайно небезпечними електронними перешкодами. Про це пише газета The Sun. Йдеться про неймовірні масштаби. За останні вісім місяців проблеми з навігацією у польоті відчули сорок шість тисяч рейсів. Це майже двісті на день.
Придушення сигналу, воно ж могло призвести і до того, що літаки б стикалися в повітрі. Були б авіаційні катастрофи.
На півгодини глушиться супутниковий сигнал на літаку, яким міністр оборони Великої Британії Грант Шапс повертається з України. Хто ж замовник електронного хаосу в Балтійському морі? Вгадайте з першої спроби.
Росія зараз активно намагається створювати проблематику Європі в цьому питанні.
Давайте подивимось на карту сервісу джі пі ес Jam, який обробляє дані щодо перешкод у навігації. Станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року у Європі ми бачимо лише два осередки втручання в роботу джі пі ес – у Москві та Мінську. А от ситуація станом на березень. Перешкоди майже у всіх країнах-сусідах Росії, а також у Балтійському та Чорному морях.
І вони глушать усюди, де тільки можуть дістати. Всі е, східні райони Польщі, там дуже високий рівень, е, рівень е, небезпеки в цьому плані, в плані е, значить, е, спотворювання сигналів джі пі ес.
Кількість інцидентів з придушенням джі пі ес з минулого року зросло у сім разів. Тож підвищення радіоелектронної активності росіян може бути тренуванням перед нападом на країни Північно-Атлантичного альянсу.